Пане Юрію, ваша партія, з якою ви прийшли в парламент, традиційно взагалі висувала надання російській мові статусу другої державної як одна з умов, як одна з привабливих, е, з приваблення своїх виборців, один з гасел.
Гасло. Да, це було гасло, це не програмна засада. Ну, до речі, я хотів би, користуючись нагодою, і подякувати Олесю Данію, оскільки, мені здається, і ті слова, які він зараз сказав, і найбільше ті справи, які він робить, вони свідчать про те, що він справжній патріот. Ми е, з ним говорили після е, того, як я повернувся з Криму, і він був в Криму, були на одній з програм телевізійних. І ми тоді е, якраз і перша, напевно, да, кримська була газета.
Вже вже і друге число.
Да, вже ви, тобто це не тільки початок у нього, він це робить е, не перший день. І е, моя історія особиста, вона е, десь подібна, бо я е, народився в Росії. У мене тато черкес, мама кубанська казачка. Е, до двадцяти восьми років я взагалі не говорив українською. Сьогодні дехто говорить, де це в партії регіонів взявся бандерівець.
Тобто ви вважаєте, говорити українською – це вже є ознаком бандерівщини?
І, е, ну, тут як воно? Е, воно сталося таким чином. Я одружився, у мене дружина з Івано-Франківської області. Ми в побуті говоримо українською, і е, я думаю українською вже. Тобто я, коли говорю російською, я перекладаю. Я чому сказав про те, що я народився в Росії? Я не є, е, знаєте, ворог Росії, або не є людиною україномовною за походженням і тому якби не сприймаю російську мову. Ні, я носій культури, я виховувався в російськомовній мовній родині. Моя мама досі говорить, це вже не російська, але суржик в Чернігівській області живе. Але разом з тим я хочу сказати, що ми маємо бути відверті. Справа в тому, що я особисто не заперечував би проти запровадження державної і російської, і російської, і англійської, зокрема, державною би я зробив, для того, щоб ми говорили із світом однією мовою.
Державною.
Я, наприклад, бажав би, щоб ми продовжували вивчати класиків російської літератури, а певний час я вивчав історію е, е, становлення української державності. Так от я хочу сказати, що російська мова та літературна російська мова, яку потім розвинув Пушкін, народилася в стінах Києво-Могилянської академії. Тому що, коли формувалась Московія, і коли цар Петро Перший, починали вони збирати якусь, ну, ще і до Петра, починали вони збирати якусь уніфіковану, скажімо, мову. Що таке державна мова? Це мова, якою Виготовляються офіційні папери, якою держава спілкується з громадянами. Так от тоді той осередок інтелектуальний, який існував на всій цій території, це була Києво-Могилянська академія. І тому говорити про те, що м, російська мова якась, знаєте, шляхетна, а українська якась не, неповноцінна, як дехто говорить, це неправда. Ми всі повинні розуміти, що право говорити рідною мовою з державою є у кожного громадянина. І от правильно було наведено і у угорця, і у е, румуна, і у росіянина, е, і у українця, ну, звичайно. Що стосується чесності, коли я повертаюсь уже говорячи про те, що е, російській мові не буде надано державного статусу. Не буде. Чому? Тому що е, це десята стаття Конституції, перший розділ.
Яка закріплює українську як єдину державу.
Е, та, єдина держава, але там говориться і про вільний розвиток російської та інших мов і так далі. Так от, для того, щоб внести зміни до першого розділу Конституції України, а це йдеться про перший, третій, тринадцятий розділи, ми маємо на першому голосуванні вже мати конституційну більшість триста голосів, на другому мати конституційну більшість триста голосів і провести референдум в усій країні, який підтвердить зміни в цей перший розділ. Скажіть, будь ласка, це реально?
Я думаю,
Напевно, ні. Ну, немає це питання консенсусу. Навіщо ми зараз будемо людям говорити неправду? А що є правдою? Правдою є те, що є російськомовна громада, вона велика, і е, вона хотіла би, щоб можливість читати папери, звертатися до суду, спілкуватися з державними інститутами і органами місцевого самоврядування, вони могли тією мовою, яку вони знають. Дехто з них навіть не вивчав письмової мови. Ну, старші люди, от як навіть ми з Олесем вчилися в російськомовних школах, да? То де старше покоління ще е, має проблеми, особливо якщо ми говоримо схід, південь. Так, але для цього достатньо статусу офіційної мови. По суті, те, що сьогодні в Україні вже існує. Ті громади, де проживає певна, е, е, певна е, громада, скажімо, російськомовна, вони ухвалюють відповідне рішення і мають е, право звертатися до держави, отримувати відповіді тією мовою, яку, яка для них зрозуміла. Це перше. А, а друге полягає в тому, що ми маємо стимулювати розвиток української мови. Не е, через коліно. Да? От намагалися через коліно е, ламати громадян, отримали Майдан.
Будемо намагатися інших громадян через коліна теж е, примусом робити. Такі українці, вони не терплять е, тиску на себе. Так от, українську мову треба не нав'язувати, а треба стимулювати. Треба випускати книжки українською, треба е, дублювати фільми українською, треба влаштовувати конкурси е, українською з тим, щоб ця мова природнім шляхом через дітей, через е, нове покоління заходила в традиційно російськомовні регіони. Це не означає, що інші мови мають бути пригнічені, але через таке стимулювання українська мова стане рідною вже для всіх громадян України, можливо, другою рідною, як для мене, наприклад, вона стала. І таким чином ми будемо мати взаємну повагу. Кожен регіон буде відчувати, що це моя країна. Російськомовні українці, вони такі самі патріоти, як і україномовні, так як і румуномовні, так як і будь-які інші люди, які народилися на цій землі і хочуть жити в мирі, спокої, злагоді. І певною мірою я вважаю, що події, які ми мали останнім часом, очікування суспільства, в першу чергу дають виклик нам, політикам, бути чесними. От я намагаюся зараз вам донести свою чесну позицію. Вона полягає в тому, що російській мові реально, і сьогодні ми знайдемо консенсус, забезпечити офіційний статус.
Ну, офіційний статус їй гарантований ще не скасованим законом, мовним законом. Це по-перше. По-друге, ви доволі аргументовано сказали, чому зараз
Ну, от його намагаються переробити. Так от якщо ми, там він, вона не названа офіційно, там є регіональні мови і так далі, ми можемо дати їй статус офіційної мови.
регіонально.
По суті, з точки зору вживання російської мови, нічого не зміниться. Якщо для людей це буде, бо люди не, не, не мають розуміння відмінностей. Офіційна мова чи державна мова, це юристи можуть нюанси розбирати. Вони хочуть одного. Якщо я е, беру ліки, наприклад, то інструкцію можу російською прочитати. Якщо я пишу заяву, то я можу російською її написати. Я можу і українською, обов'язково це має бути. Але якщо я не е, з якихось причин хочу російську, так, будь ласка, зроби це.
Пане Юрію, а чому тоді на Сході зараз так сильно педалюється питання, що саме державний статус мусить отримати російська мова?
Ось я вважаю таким чином. Ви знаєте, я думаю, що от люди, з якими е, для людей вони не розрізняють відмінність офіційної мови, тобто мови, якою вони можуть користуватися, від мови державної.
Це питання оцієї юридичної неосвіченості, про яку ви говорите?
Тобто тієї, яка об'єднує нашу державу, яка діє в будь-якій точці. Про що йдеться? Ну, наприклад, Донецька область – це регіон, де переважна більшість російськомовних громадян. Хоча не лише російськомовних. Так от, українською Ти можеш звернутися і в Криму, і в Донецьку, і в Львові, і в Києві, і в Чернігові, і будь-де. Російською мовою ти можеш звернутися там, де є е, е, громада російськомовна, де люди там проживають, і вони прийняли своє рішення, у них є відповідний орган, який колегіально його ухвалив, і на своїй території я можу користуватися ці, е, цією офіційною е, російською мовою. Або угорською, якщо йдеться про Закарпаття. Вони такі самі громадяни і так само мають право не втрачати свою етнічну культуру, не втрачати свою мову, говорити на ній, в родині спілкуватися, видавати газети і так далі. Це їхнє природні право, якщо ми говоримо про європейські стандарти. От через таку повагу, чому я почав свій виступ з висловлення, ну, поваги до Олеся. Тому що от він якраз і демонструє через такі вчинки повагу до громадян, які е, мають, ну, е, російськомовну культуру. От, от коли ми так будемо робити всі, а не намагатися спекулювати на цій темі, я думаю, що ми будемо е, міцною нацією, міцною політичною українською нацією. От моя думка така. Що стосується сьогоднішніх заяв, то здебільшого людей, е, і, і дійсно, з одного боку, е, одні говорять, е, ну, соціологи або експерти, назвемо ширше, що на двадцятому місці там мовне питання. Але люди, ну,
сімдесят сім відсотків донеччан за останніми опитуваннями взагалі не відчувають якихось утисків з точки зору використання російської мови.
абсолютно точно. Тобто йдеться більше, більше йдеться побоювання, що їхня, їхній спосіб життя, їхня культура, їхні погляди на життя. Тобто це як індикатор для них, е, мова. Да? Е, буде, буде якийсь утиск, що прийдуть хтось там з заходу, почнуть їх тиснути, почнуть їх ламати через коліна, їхній спосіб життя міняти і, і такі, як наче панувати над ними. Так от людям просто треба роз'яснити.
Чому тоді...
І оце роз'яснюють.
Так чому цьому не відбувається? Чому депутати, яких вони привели до парламенту, так само зараз аргументовано, як ви, не можуть туди поїхати і пояснити, що насправді...
Я їжджу, я вас запевняю, я їжджу, я їжджу, я, я де можу, я кажу, я, я не завжди є почутим.
Ви конкретні якісь приклади чуєте від людей, що саме їм хочеться змінити, крім того, що от російська мова як друга державна, в чому вони зазнають утиски і що їх не влаштовує?
Е,
Конкретні якісь приклади ви чули?
ні, е, послухайте, зараз, ні, ні, як, ну, це ж не тільки ліки.
От про ліки я почула, це давно вже.
Звернення до, я не знаю, органу, е, я не знаю, люди йдуть в пенсійний фонд. Ну, заяву.
Написати звернення. Мовний закон дозволяє.
Так державна мова – це мова, в першу чергу, письмова, щоб ви розуміли.
Правильно, регіональну мову зараз в Донецьку можна використовувати як російську і писати заяву російською.
Так, о, все. І тому вони не відчувають. І тому питання це двадцяте.
А через якийсь час, якщо його штучно не роздмухувати, буде сто двадцяте. Тому що якщо у людей нема проблем, вони їх і не визначають як проблему. Якщо йдеться про утиск їхньої е, культури, тобто от я людина, я живу собі таким чином, хтось приходить і моє життя хоче влаштувати, як йому подобається. Отут я вже починаю трохи сприймати це е, як утиск свого е, людської гідності. Так от, цей контекст треба забрати з, е, з питання мови. І певною мірою, я зараз не прийшов тут когось звинувачувати, да? Але певною мірою ми самі спровокували в Верховній Раді це питання, коли ми одним з перших рішень скасували цей закон. Мало того, я скажу відверто, я підходив до наших колег, і я дякую, до речі, Олегу Тягнибоку, він дав мені можливість виступити перед фракцією. І я попросив, ну не на часі, будь ласка, не робіть цього сьогодні і зараз. Але всі були під емоціями. Я зараз нікого не звинувачую. І місія певною мірою, і моя, не дарма я тут зараз сижу, не ухилився ж від цієї розмови? Не ухилився. Хоча ми розуміємо, що в програмах кандидатів, е, які йдуть і від партії регіонів, і інших, написано друга державна українська мова. Так же чи ні? Так само, як федералізація. Я про це теж можу сказати. Я не поділяю думки про федералізацію. І не тому, що я проти думки е, моїх виборців, а тому, що це теж неправда і нечесно. Тому що людей хвилює, щоб у них там, де вони проживають, були і повноваження, і ресурси. А що таке федералізація? Це вчора ділили в Києві, а сьогодні в обласному центрі. А люди як не бачили ні ресурсів, ні повноважень, так їх і не буде. Так от я виступаю за те, щоб е, територіальна громада, перша ланка отримала всі можливості. І це не федералізація. Люди так сприймають. У людей є певні стереотипи. І вони без подібних роз'яснень, вони так, але вони такі гасла і, і відтворюють, і повторюють.
До речі, федералізація – це буде тема нашої наступної дискусії.
Ні, я готовий про це говорити, тому що це, це моя професія, розумієте? Я фахівець в галузі конституційного права. Я розумію, в чому є нюанси, і я чую людей, а що ж вони насправді хочуть.
Так хочеться, щоб на Сході вас почули зараз.
Я, я звертаюся до, до Сходу, да, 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 дай Бог, да, дай Бог, чтобы услышали, я даже готов об этом говорить на русском языке.
Прямо там, живцем, щоб ви поїхали і там виступали. А що